Привіт-привіт! Сьогодні в нас елегантний манікюр із дизайном втирка. Клієнтка обирала між е, молочним і білим гелем і зупинилась на білому. Після стандартного комбінованого манікюру та підложки переходимо до нанесення білого гелю. Я наношу гель по два пальчики. Зараз покажу, як саме я це роблю. Спочатку створюємо так звану мокру підлогу одразу на два пальчики. Після цього ставимо по одній краплі гелю на кожен ніготь і вирівнюємо форму, допомагаючи собі тонким пензлем. Після полімеризації в лампі переходимо до наступних пальчиків. І коли вже весь гель нанесено, приступаємо до опилу. У цій роботі я використовую ось такий пончик від Staleks ем, грітністю сто. Мені подобається працювати файлами саме невеликої абразивності. Форму я буду опилювати вже наприкінці всієї роботи. А зараз робимо поверхневий опил.
І що ми іноді бачимо після опилу? Після поверхневого опилу ми можемо побачити іноді просвіти у кольорі. Якщо у вас теж таке трапляється, нічого страшного. У таких випадках можна нанести ще один тонкий шар цього ж гелю, щоб вирівняти колір і перекрити прогалини. Ну і найголовніше, що ж я роблю, щоб нанести втирку? Спочатку покриваю ніготь топом і після полімеризації ретельно знежирюю поверхню. Я використовую для втирки звичайний ацетон. І одразу швиденько втираю втирку. Якщо з першого разу не вийшло, нічого страшного, можна повторити ще раз.
Ні в якому разі не змітайте залишки втирки жорсткою щіткою, для цього підходить лише м'який пензлик. Після цього можна праймером пройтись по вільному краю і зафіксувати все топом. На цьому етапі, вже після покриття топом, я переходжу до опилу форми. Робимо м'який мигдаль.
Зробили повний опил форми, і ось який результат вийшов. Розкажіть і напишіть в коментарях, як вам такий перлинний дизайн. Дякую за вашу увагу!